Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про дорогу. Від першого кроку людина йде дорогами. Вони бувають різні, вузькі, широкі, місцевого значення, міжнародні, регіональні, відомі автобани і нікому не знані стежки. Але сьогодні ми говоримо про дороги життя. Часто молоді люди після закінчення школи, університету чують побажання. Перед вами відкриті тисячі доріг. Усі дороги перед вами. Насправді, усі ці тисячі доріг можна скомплектувати до двох. Широка дорога, яка веде до загибелі, і дорога життя. Поговоримо про ці дороги. Книга Второзаконня, тридцята глава, п'ятнадцятий стишок. Гляди, сьогодні я це поставив перед тобою. Життя і добро, смерть і лихо. Дві дороги. Життя і добро, смерть і лихо. В Євангелії від Матвія, сьома глава, Ісус говорить: просторі ті двері і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато неї ходять, але тісні ті двері і вузька та дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її. Широка дорога, багато неї ходять. Цей світ іде широкою дорогою. Це дорога, де немає жодних рамок, обмежень, заповідей. Їж, пий, душе, веселися, маєш багато, на багато років. Це дорога, де є все і сьогодні, яка манить вогнями реклами нічних клубів. Цю дорогу обрав колись блудний син, залишаючи дім свого батька. Цю дорогу завжди і сьогодні обирають більшість людей, багато нею йдуть, але веде до загибелі. Це дорога вседозволеності, компромісів, егоїзму. Читаємо в першій книзі царів про, про першого царя Саула. Будував для себе пам'ятник, ще живучи, цар Саул будує для себе пам'ятник, іде на компроміс з словами пророка, своєю совістю. Широка дорога – це є дорога компромісу, дорога егоїзму, будування собі пам'ятників. Пригадуєте, фарисей хвалився перед Господом: я молюся, пощу, даю десятину, я не такий, як інші. Під маскою побожності цей фарисей йшов широкою дорогою. Як часто доводиться нам чути: я, я, я роблю це, роблю інше.
Для Бога не важливо, що ти робиш. Для Бога важливо, ким ти є. Ким ти є. Ото широка дорога – це дорога без заповідей. Диявол манить на цю дорогу, але вона обривається над пекельною безоднею. Іти широкою дорогою означає змарнувати своє життя, згоріти в гріху. І є інша дорога, вузька і мало хто нею йде. І це дорога виконання Божих заповідей, це дорога вірності Богу. При одним, одним із прикладів такої вірності Богу є Йосиф, котрий зберігав вірність Богу на усіх стежках свого життя. Від батьківського дому, в рабстві Єгипту, при дворі Потифара, у в'язниці, будучи володарем Єгипту, Йосиф зберігав вірність Богу. І Господь був з Йосифом, ми читаємо. Прикладом вірності Богу є Ной. Бог сказав, Ной зробив. Незалежно від того, що з нього насміхалися. Дорога вірності – це дорога пошуку Божої волі, бо святість – це і є пошук Божої волі. Ми молимося, нехай буде воля Твоя. Вузька дорога – це прийти до Бога з порожнім листком, на котрому стоїть мій підпис, і сказати: Господи, я приймаю все, що Ти хочеш мені дати. Я піду туди, куди Ти мені скажеш. Книга пророка Єремії шість шістнадцять. Так говорить Господь: спиніться на дорогах і роздивіться, розпитайтеся про стежки недавні, де дорога добра, і ступайте нею, і знайдете спокій душам вашим. Зупиніться і роздивіться, знайдіть добру дорогу, закликає пророк Єремія. Ми усі, друзі, ми усі за замовчуванням ідемо широкою дорогою. Усі ми, усі ми згрішили. Усі ми, наше тіло, наше зранене гріхом тіло завжди, наш, наш егоїзм завжди прагне йти широкою дорогою. Нас туди тягне як магнітом. Але є вихід. Поки ми живемо, ми можемо покинути цю широку дорогу і, за, і повернутися на, на єдину спасаючу дорогу віри і покаяння. Вузька та дорога і мало не йдуть. Вузькі ті ворота і вузька дорога, терниста дорога. Не тільки ворота вузькі через покаяння, але і дорога терниста, і мало нею йдуть. Колись блудний син опам'ятався, пригадуйте з відомої притчі, опам'ятався і повернувся. Куди повернувся син? Пішов додому батька. Митар зайшов в храм, вдарив, вдарив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішним. Це вузькі двері. Сотник на Голгофі, дивлячись на смерть Божого Сина, закликав: справді це Син Божий. Розбійник на хресті покаявся, згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Це і є навернення двері до, двері до вузької дороги. Павло впав з коня і з гонителя церкви став апостолом і проповідником. І пізніше казав: я все вважаю за ніщо. Тобто все те, що й на широкій дорозі, говорить апостол Павло, я все вважаю за ніщо. Задля, задля пізнання Христа. Пізнання Христа – це вузька дорога. Мало хто нею йде, бо це дорога вірності Богу, це дорога слідування за Божою волею, за Христом. І хто витримає до кінця на цій дорозі, той спасеться. Друзі, сьогодні єдине бажання мого серця і молитва, щоби Дух Святий торкнувся нашого серця, щоб ми зупинились, оглянулись і знайшли правдиву дорогу, дорогу вузьку, але дорогу спасенну, дорогу Христа, дорогу і дорогу спасіння. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Слово Боже проповідується, Дух Святий торкається наших сердець. Це час повірити в Божу любов, покаятись за свої гріхи, тобто минуле віддати в руки Бога, майбутнє довірити Богові і сьогодні жити в Христовій церкві, ідучи вузькою дорогою, виконання Його заповідей, дорогою вірності. Бо немає іншого іменем під небом, яким можемо спастися, крім імені Ісус. Ісус обрав цю дорогу, покинув небо, прийшов на землю, народився в Вифлеємі, прожив святе життя, помер за наші гріхи і воскрес, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тим, хто повірили в нього, дав, діть, дав владу дітьми Божими зватися. І хто витриває до кінця, той спасеться. Колись в кінці життя Господь зустріне нас на фініші вузької дороги, щоби прийняти в нас свої небесні оселі і сказати слово: добрий вірний, малому ти бо вірний, над великим поставлю тебе. Сьогодні ми можемо роздивитись, обрати і жити. Друзі, дякую вам за те, що є, за те, за те, що кілька цих хвилин ми разом роздумали над Божим Словом. Бажаємо щедрих Божих благословінь. Запрошую підписатися на цей канал, поширити. Кожна ваша підписка, уподобайка, коментар допомагає поширити Боже Слово на просторах інтернету. Бережіть себе, хай вас Бог береже і нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!